Конкурс «Предметний символ Охтирки», який претендує на визначення головного сувенірної продукції міста. Ми оголосили цей конкурс з метою визначити сувенір міста для туристичного розвитку міста, щоб це був головний подарунок всім тим, хто відвідує наше місто. Нагадаю, предметний символ. Заявки по цьому конкурсу можна надавати як у відділ культури, так і в міський краєзнавчий музей. Їхня сфера діяльності. Також оголошений конкурс на проведення логотипу міста. Це, звичайно, можливо, стосується більш спеціалістів галузі образотворчого мистецтва, але мені здається, що кожен із бажаючих міг би запропонувати якийсь ескіз, можливо, без особливих розрахунків, потім він опрацюється, але всі бажаючі також могли б взяти участь у розробці логотипу міста. Це теж важливо для брендування нашого міста, для більш широкого розголошення серед населення України і поза його межами. І конкурс імені Власовського, нашого місцевого художника, який довгий час проживав у місті. Художня школа оголошує проведення конкурсу, присвяченого цьому художнику, нашому земляку, згадати про нього і присвятити постійно уже діючий фестиваль-конкурс імені Власовського. Такі конкурси більш камерні. Заявочки ми приймаємо і відділ культури, художня школа, і краєзнавчий музей в залежності від напрямку. І конкурс, який вже має свої аналоги в Україні, «Зірковий талант», <laughs> талантів. Ми проводимо його в декілька етапів: травень, червень і липень. Перший дзвіночок відбудеться серед дітей. Цей конкурс не має вікових обмежень від самих маленьких до самих старших. І в різних напрямках мистецтва, декоративно-ужиткового мистецтва, акробатика, якісь унікальні технічні можливості. Все, що може людина і вважає, що вона це робить найкраще в місті, будь ласка, це якраз для неї. Будь ласка, приходьте, подавайте заявку в міський центр культури і дозвілля. Перший дзвіночок, перший конкурс буде організований серед дітей якраз під час проведення заходів до Дня захисту дітей.
А ще щодо графіті, буде визначений там автор найкращого, найкреативнішого?
Звичайно, конкурси, у всіх конкурсах, про які я говорю, і в графіті в тому числі, буде визначатися кращий Для того і організовуються конкурси. І, звичайно, краще отримають в день відзначення Дня міста свої відзнаки, відомі дипломи, кубки і ще невідомі, як сюрприз, цінні подарунки.